Сьогодні члени парламентської слідчої комісії, що досліджує події навколо так званого Іловайського котла, опитували командира оперативного командування «Південь» генерала Руслана Хомчака. Командувач так званого сектору «Б» відмовився давати пояснення в присутності ЗМІ, пояснив, що говоритиме про слабкі місця, зокрема в плануванні операцій, про які не повинен дізнатися противник. Парламентська комісія дослухалася до його аргументів і вирішила опитувати Хомчака в закритому режимі. Після того генерал зробив коментар і для преси. Головним винним в Іловайському котлі він назвав російське командування, яке порушило домовленість про коридор для українських військових і дало наказ їх розстріляти. Натомість інший свідок, командир протитанкового взводу батальйону «Донбас» Володимир Бабенко, заявив, що однією з причин трагедії стало рішення брати Іловайськ, попри те, що російські війська вже там приготували пастку.
Господствующие высоты под Иловайском они заняли с 7 по 9 августа и не выдавали себя. А потом уже 24-го у нас проводили парад на День Незалежности. Они полностью зашли бригадой. То есть на питання, чиї це прорахунки, нам нельзя было туда заходить.
Підмога йшла, йшов підрозділ 92-ї бригади з Чугуєва, знаєте, знаходиться. На жаль, цей підрозділ під Новою Катеринівкою був розбитий російськими десантниками. Після того йшов підрозділ ще 51-ї бригади, частина підрозділу до нас дійшла, ну маленька частина. От, вони до нас йшли, нас не дурили. Вони реально йшли нам на підмогу, но та обстановка, яка складалася вже між Многополієм і державним кордоном і Старобешева, та насиченість російських військ, вона вже не давала їм пройти.